Пільгові виплати на комірне переглянуть. З 1 травня розпочався процес перерахунку субсидій із зимового на літній період. Низку категорій населення переведуть автоматично, а ось деяким доведеться знову подавати документи на призначення грошової допомоги. Наприклад, це стосується домогосподарств, у яких проживають ВПО.
На наступний строк житлова субсидія призначається за особистим зверненням, якщо члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання, за які сплачують житлово-комунальні послуги. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. І якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, які отримують субсидію за адресою, відмінною від місця реєстрації. Також виключно на підставі звернення громадянина надається на неопалювальний сезон житлова субсидія, якщо в опалювальний сезон розмір плати за житлово-комунальні послуги, внески на оплату витрат на управління багатоквартирним будинком у межах соціальної норми житла та соціальних нормативів не перевищував обсягу обов'язкового відсотку, тобто якщо субсидія була призначена, але в нульовому значенні. Якщо ці заяви будуть подані протягом 2 місяців з початку неопалювального сезону, то житлова субсидія буде призначатися з початку такого сезону, тобто з 1 травня. Але не раніше якби дати виникнення права на призначення житлової субсидії.